Я ж, ну, мені треба виграти в себе вчорашню, а не в тебе. <laughs> Мені не треба. Ну, тобто я з собою соревнуюсь, мені треба, ну, тобто, return of investments по року, все, що мене цікавить. А зараз, <laughs> слухай, біткоін купити зараз за 110, можливо, не сама дурна ідея. Чи ти готовий купити його по 110?
Да ні, я б уже щось інше покупав, мабуть.
Я, можливо, куплю біткоін, якщо буде відкат. А він буде.
І тут така ситуація вийшла, що, ну, типу, точки входу пройобані, ну, об'єктивно, напроч. Тут, типу, біток, ефір, Солана, ну, типу, жорстко пройобані точки. Ну, знаєш, типу, коли ми брали по 20 біток, ефір там по 1400, і зараз ти дивишся на ці ціни і такий, ну, клас. Ну, типу, зашибісь. Ну, коротше, я щось понабираю, але я вже ментально готов програвати цей челендж. Зрозумів, що я, мабуть, програю, бо ну, у мене вже не об'єктивний трейдинг іде. Тобто трейдинг іде проти тебе, треба, типу, обіграти. І